Ну, як я вже сказав, значить, ми виграли конкурс і шістсот тисяч гривень, шістсот, якщо бути точно, да, шістсот двадцять п'ять тисяч гривень йде з міського бюджету, півмільйона, півмільйона з державного бюджету і організації партнери, там яка цифра виходить у нас?
шістсот двадцять п'ять тисяч міського бюджету. Пів тисячі. Там десь близько двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят тисяч організації партнери. Тобто залучили кошти не тільки місцевого бюджету, а ще й кошти з державного бюджету і е, організацій партнерів. Е, проектом передбачено встановлення на пілотних контейнерних майданчиках спеціальних контейнерів для роздільного збирання відходів, придбання спецтехніки, проведення інформаційно-роз'яснювальної та навчальної кампанії в освітніх, медичних закладах серед населення тощо, напрацювання а саме започаткування роздільного сортування. Стоять чотири типи, значить, контейнерів для, для пластику, для скла, скла і для паперу. Останні три компонента – пластик, скло і папер – це вторинний сировинний продукт, який можна переробляти і, скажімо так, вторинно його використовувати. Якщо ці всі відходи змішувати і захоронювати на полігоні, ну, наприклад, пет-пляшка, значить, період його розпаду сягає там сто років, наприклад. Да? Тобто, ви самі розумієте, що ми просто засмічуємо навколишнє середовище і е, таким чином років через п'ятдесят просто не буде місця, де е, значить, тверді побутові відходи. От, ми вже починаємо програму по роздільному сортуванню, збиранню та переробки е, значить, сміття.
Хто продукує ці відходи, їх забирати і одразу перевозити на вторинну переробку. Що це для, дає для міста? Вже говорив Іван Васильович, що це дає значне скорочення об'ємів, обсягів відходів, які попадають на сміттєзвалище. В Ужгороді сміттєзвалище, ви знаєте, знаходиться в селі Барвінок, він вже фактично вже е, ну, проживає свій срок. Його незабаром треба буде закривати, і місто вже не буде мати куди е, вивозити свої відходи. Тому е, нагальною проблемою є різко скоротити ці відходи, які накопичуються в Ужгороді. Тому цей проект є унікальним. Фактично це є е, світова практика сортувати сміття. Е, Ми починаємо сортувати лише три компоненти: папір, шкло і пластик. І я думаю, якщо це буде підтримано громадою міста Ужгорода, ми зможемо сортувати також, відсортовувати також органічні рештки. Можливо, потім можна буде алюміній, алюмінієві банки, ці всі жерстяні банки сортувати і інші види відходів, які піддаються вторинній переробці. Таким чином можна буде скоротити навіть всі об'єми сміття навіть до шістдесяти відсотків, якщо ми зможемо вибирати із загального сміття все сміття, яке піддається вторинній переробці.
Я ще хочу таке сказати, що існує певний скепсис, це ми мусимо сказати сьогодні, і з боку і населення, і деяких керівників і кажуть, побутує така думка, що, мабуть, менталітет нашого населення не дозволить початися цьому процесу і успішно впровадитися, то моя думка і думка нашого управління <clears throat> міської влади, що це трохи роздуто, тому що нема таких понять, як менталітет. Є добра воля населення мешканців, політична воля влади, а вона є. Сама програма, сам проект почався з ініціативи міської влади, а це саме головне, щоб вони були ініціаторами. І я не думаю, що наші мешканці ужгородці є чимось гіршими за жителів Михайловець чи Кошице, Братислави, інших європейських міст, де ці програми успішно впроваджуються і вже працюють десятками.